Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую для вас карту дня на середу, на 30 липня 2025 року. Як завжди, 4 варіанти, незмінні. І я вас прошу зробити свій вибір. Енергетика дня на середу, на 30 липня 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Давайте подивимося. Кому потрібно більше часу, знаєте, що робити, ставити на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі одинички. Давайте подивимося, що тут у вас. А у вас лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів – це день наполегливості, стабільності, такий повільний рух. Як день такого вола <laughs> будете. Медленно, не спіша, але так напористо, впевнено йду до своєї цілі. Оце буде ваш... Також це день, можливо, по цій карті лицар Пентаклів. Бачите, як ото іскуситель, грошенятка, знаєте, якийсь такий демон-іскуситель, да, хоче, шепче на вушко, радуйся, спокуса, гроші, да, отаке щось. Але все ж таки, це по цим картам, але все ж таки, це я так впевнена, ну, <laughs> таке в мене по енергетиці, що це день, коли, знаєте, получите за труди ваші получите нагороду. Немає значення, ви вперто йдете до своєї цілі, ви працюєте, і оце такий буде день. Але ви в конечному ітогі отримаєте задоволення. Немає значення, чи це буде в еквіваленті грошовому, чи це в матеріальному чомусь такому, да, там, подарунках, в шоколадках, да, сладощах і тому подобне. Але ви будете цим задоволені. Да, такий день, знаєте, авторитетний день, теж такий день енергії, так, багато енергії буде, дій багато. Продуктивний діловий день, По королю жезлів це лідерство, рішучість, якісь будете вирішувати, йти наполегливо працювати, я скажімо так. Якась зміна ситуацій. І обратно лицар, знаєте, якось поміняєте своє бачення до якогось питання, до якоїсь ситуації, ви якось зміните свою точку зору, ви подивитесь на це під іншим кутом і зрозумієте, що треба йти по рицарю пентаклів, тобто все одно наполегливо. Навіть якщо вам кажуть там інші все, та зупинись, не роби там чи щось таке, ви все одно приймете рішення, от ваша лідерська позиція буде по королю жезлів, що треба все одно продовжити робити цю справу. Тобто по рицарю пентаклів ви будете все одно наполегливо йти до своєї цілі. Отакий мій прогноз для першого варіанту на середу. А ми йдемо далі, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? А у двічок королева пентаклів. Теж енергія землі, енергія добробуту. І королева пентаклів – це у нас хазяйка, мама, да? Жінка, яка використовує свої вміння, творчість, ресурси, енергію для збагачення і покращення матеріального світу свого і людей, які поряд з нею. Тобто в цьому дні, у середу, дорогенькі мої двічки, все, що ви будете робити, ви будете робити продуктивно, раціонально, не без хаосу. Тобто кожна ваша дія буде приносити результат. У вас буде практичність. Точно, тобто ви будете в цьому дні використовувати все з найбільшою вигодою для вас. Отак скажу. Практичний день, який приносить вам достаток. Тобто результат будете тримати в руках. Рог изобилия. Якось на цій карті рог изобилия. Да? Тобто будете працювати. Ну, я скажу, що якась може бути конфліктна ситуація, якщо ви працюєте в якійсь команді, може бути конфліктна ситуація, але ви як по королеві пентаклів, ну, і по правосуддю якось все це збалансуєте, раціонально преподнесете якісь там доводи, да, по п'ятірки мечів, тобто ви якось зможете довести це, можете виграти бій, да, виграти бій і отримати по пажу пентаклів, отримати результат. Тобто, незважаючи, можливо, на якісь конфліктні ситуації, ви все одно зможете своїм правильним, раціональним, практичним підходом вирішити ситуацію так, як буде краще для вас. Отак я б сказала. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться зі своїми рідними і близькими. Підписуйтесь на мій канал, тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. А ми йдемо далі. Трічки, вітаю, що тут у вас? А у вас четвірка пентаклів. Та дивіться, який день весь середа, у нас прям енергія землі, все в матеріальному. Четвірка пентаклів – це у нас якийсь захист, утримання, скупість, якогось, знаєте, моє, моє, моє нікому не дам. Можете бути трошечки замкнуті до себе, не такі, можливо, не такі активні, як взагалі. Якщо ви плануєте якусь активну діяльність у середу, то я вас розочарую, у вас її не буде. У вас буде якось мало енергії. А навіть якщо її буде енергії вдосить, ресурсу цього всього, але ви якось, знаєте, ну не хочу. Знаєте, як ото буває, немає, ну не хочу, просто не хочу, не хочеться посидіти, подумати, взяти своє, да, от, зачекати, зачекати. По сімерки пентаклів треба трошечки якось, ну, бездіяльність якась, бездії. Хочеться посидіти, подумати, туз в руку, посчитати грошенятка, да, там, посчитати, ну це не тільки грошенятка, це можна посчитати якось свої ресурси, як, ну, от, не ділитися ним, не вкладуватися, не робити щось, а треба в цей день, може, дійсно трошечки треба відпочити. Да? Може побути з рідними, з близькими, не йти на якісь активні дії. От у вас якось воно емоційно наповнений день, але не активний в дії, я б сказала так. Оце такий буде день. І ви якісь будете такі, знаєте, неактивні на слова, на компліменти, да, на дії. Ви будете самі в собі. Жадненькі можете бути, є тільки для себе і то в малих кількостях, да, що там, якщо за поміччю, то нікому нічого не дам, якось треба щось для себе любимого більше. Такий якийсь день, ну, день просто відпочинку. Я б сказала так, от немає такого, щоб ви там скупість якась чи ні. Просто от захочеться, по відчуттю таке захочеться побути В тиші, в самоті, можливо, так, не, без лишніх тілодвіжень. Отак от я б сказала. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Четвірочка, а в четвірочок двійка кубків. А в двійка кубків це у нас єдність, романтика, гармонія, союзи, це у нас любов, кохання, парування, да, любов. Ну, взагалі такий приємний, романтичний, союзний день. Да? Любов любовна, ось як отут на картинці. Да? Любов любовна. Якийсь приємний взаємопонімання. Ой, може хтось і заміж чи одружується, да? Хтось такий може навіть бути якийсь в традиціях, традиційний шлюб може бути. Да, діточки можуть, може в кого дійсно якісь новини про дітей, щось таке приємне. Взагалі в четвірочок дуже приємний день. Дуже приємний. Такий, вроді би, і якось союзник для відстоювання своїх, як би сказати, своєї території, да, свого того, що нажито, якось отаким. Це вже не дивіться, не будемо, це далеко, йдемо, не будемо. Ну, в общем, я б хочу сказати, що у вас, ну, емоційно наповнений любов'ю день, отак от я б сказала. Даже не подивлюся, даже можу сказати, що, можливо, дійсно хтось у четвірочок і там і одружується, і крестини родини, і узнають, що, наприклад, народження дитини може бути, або вагітність таке може бути теж. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться моїми відео зі своїми рідними, близькими, підписуйтесь на мій канал, тим самим ви допомагаєте мені в розвитку мого каналу. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!